Міла Куніс зі сльозами на очах пригадала реакцію восьмирічної доньки на те, що вона наполовину українка. Вітаю, це ютуб канал Ростислав Продакшн. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Донька акторки зраділа, що вона має українське коріння. Голлівудська акторка Міла Куніс, яка народилася в Україні, пригадала відверту розмову з восьмирічною донькою. В ефірі шоу Джоша Горовиця знаменитість пригадала, як донечка дізналася про своє українське коріння. Так, коли Міла та Ештон збирали гроші для допомоги українцям, Ізабель запитала, чи дійсно і мама народилася в Україні. Куніс відповіла доньці, що так. Коли дівчинка зрозуміла, що вона наполовину українка, то зраділа та пишалася цим. Голлівудська акторка ледь не розплакалася, коли пригадала розмову з донькою. Давайте подивимось фрагмент з інтерв'ю.
And my daughter goes, "There's a war in Ukraine?" And I was like, "Yeah." And she goes, "Aren't you from Ukraine?" And I was like, "Yeah." And she goes, "Well, I'm half Ukrainian." And I was like, "Yeah." And she goes, "Yeah." And she was so proud. And that's kind of where I'm getting so teary-eyed.
Wow.
Oh. We did cry.
Зазначу, що від початку повномасштабної війни в Україні, яку вороже розв'язала Росія, знаменитість разом зі своїм чоловіком-актором Ештоном Кутчером підтримувала українців. Зокрема, артистка відкрила благодійний збір коштів. Зіркове подружжя назбирало для України понад 35 мільйонів доларів. Міла Куніс і Ештон Кутчер розповіли, як планують далі допомагати Україні. Актори переконані, що попереду багато чого потрібно буде зробити, адже війна ще не закінчується. Голлівудське подружжя Міла Куніс та Ештон Кутчер, які раніше зібрали для українців 30 мільйонів доларів, не збираються на цьому зупинятися. Актори розповіли виданню CNN, що кожен може допомогти українцям. Для початку треба почати бойкотувати міжнародні компанії, які досі працюють в РФ та не планують йти з російського ринку. Санкції працюють, а тим часом люди можуть зв'язатися з компаніями, які досі працюють в РФ, і попросити їх піти з російського ринку, сказала Куніс. Також подружжя розповіло, що вони збирають 20 тисяч бронежилетів, аби відправити їх українській армії. Окрім цього, актори допомагатимуть українським дітям, які через війну втратили своїх батьків. Є ще багато чого, що можна зробити. Це лише початок нашої роботи. Це буде тривала війна, тому що Путін, схоже, не йде у відставку і не розуміє, що він зробив величезну помилку. Ми не збираємося відступати, сказала Куніс.
I was born in Chernivtsi, Ukraine in 1983. I came to America in 1991. I have always considered myself an American, a proud American. I love everything that this country has done for myself and my family. But today, I have never been more proud to be a Ukrainian.
And I've never been more proud to be married to a Ukrainian.
The events that have unfolded in Ukraine are devastating. There is no place in this world for this kind of unjust attack on humanity.
And while we witness the bravery of the people of the country that she was born in, we're also witness to the needs of those who have chosen safety.
We're raising funds to support a relief effort that will have immediate impact and supply much needed refugee and humanitarian aid to the area. The principal challenge right now is logistics. We need to get housing and we need to get supplies and resources into the area.
So Ashton and I have decided to match up to $3 million worth of donations to Airbnb.org and Flexport.org through GoFundMe.org in an effort to raise $30 million.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякуємо Мілі та Ештону за надпотужну підтримку для України. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня і пам'ятайте, ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!